Ну, от, зокрема, стосовно Китаю, як гадаєте, якщо буде реакція досить така серйозна від сполучених штатів Америки, що маю на увазі, голова комітету з питань розвідки Палату представників Майк Тернер, який, до речі, листа стосовно цього північно-корейського контингенту написав безпосередньо Джо Байдену, він вважає, що якщо військові північної Кореї в російську українську війну, Сполучені Штати мають розглянути можливість цитата. Прямих воєнних дій а, реакція Китаю чи може бути після цього на адресу Північної Кореї? <свісно> Важке питання. Важке питання. Я не уявляю, як що би стався ракетобомбовий удар американців по північній Кореї, чому, чому китайці мають цю війну вступати? Не настільки для них важлива ця диктатура. Тоді, в 50-му, 53-му році, коли китайці воювали на боці північної Кореї, воно важливо. Чому тому, що був великий комуністичний блок на чолі з радянським союзом між Мао Цзедуном і Сталіном, дійсно була серйозна конкуренція у частині, хто цей блок очолює? Тому тоді, тоді північна Корея Карта важлива важала не так в геоклітиці, як в ідеології. Зараз цього аспекту немає. Це момент перший. Момент другий. я дуже сильно сумніваюся, що американці на, на такий крок підуть для того, щоб вони на нього пішли. То це має північну коретію з'явитися. Тисяч так сто Тисяч так сто в Україні, і КН-23, підтверджено корейсь північно корейська ракета має пролетіти у Варшаву або у Берлін. От тоді так, от тоді це може статися. А щоб от на цьому відносно невеликому контингенті вже розвивати ідеологію прямого воєнного удару по північній Кореї, я дуже сильно сумніваюся. Це, до речі, також інформаційно психологічна операція. Ніхто не скасовував внутрішню політичну кон'юнктуру кон у самих США, особливо під кутом зору виборів президента США і не тільки президента США, бо ми розуміємо, що одночасно переоберегв. Переобирається третина сенату і повністю переобирається е, е, частина. І, і повністю переперебраться нижня палата палата представників Конгресу США. У них також є своя політична кон'юнктура. Хоча трошки поіронізую, нам було б дуже вигідно, дуже вигідно, щоб умовно сьомий флот США завдав справжнього ракетного бомбового удару по північній Кореї. Це би направду був просто феноменальний, фантастичний і успішний сигнал світовим тираніям, що демократія спроможна наступати, а не тільки оборонятися. Про російський чорноморський флот. Носії залишаються серйозним аргументом. Давайте ми буквально кілька слів. Що у них ще є? У них ще є у межах до 20, до 20 носіїв крилатої ракети, 3 М 14 калібр. Це і ціле сімейство малих ракетних кораблів, типу Буян м Каракурт. Василій бику це як мінімум ще два важкі фрегати типу адмірал Горшков. Кожен з них має по вісім пускових контейнерів. Три М 14 калібр наймасовіша ракета, котру вони зараз виробляють від 30 до 40 одиниць на місяць. Вони їх роблять. Плюс залишається серйозна небезпека. Це ще як мінімум три робочих підводних човни дизель електричного класу типу Варшавянка, котрі можуть до чотирьох ракет запускати з підводного положення. Чорне море дуже велике, дуже велике за. За площую це більше ніж німеччина, так суттєва. А німеччина це під 400 тисяч квадратних кілометрів. Якщо точно 387, даруйте. Якщо помилився, воно по, по діагоналі дуже велике. Більше більше тисячу кілометрів, тобто є де маневрувати, є де їм маневрувати. Але чи почалася гра в кота і мишу, коли ми відносно невеликими ударними системами типу Магора 5 і е, Морський малюк» направду завдаємо їм дошкульних ударів 100%? Так чи ми їх вигнали з Криму, де була найкраща інфраструктура у першу чергу для перезаряджання? Оцих ракер однозначно так. Чи ми підняли їм вартість утримання флоту? Однозначно, так чи ми підірвали імідж Російської Федерації як в лапках тепер уже великої морської держави, особливо е, потоплення. Крейсера Москва однозначно так, держава, тобто ми, котра не має повноцінного воєнно-морського флоту, не просто досягнула, досягнула паритету, а ще і перехопила ініціативу у частині називаємо так дещо метафоричного явища, котре називається морський бій, знищити підводний човен у сухому доці – Це направду високоінтелектуальна бойова операція. Чи будемо ми і далі це продовжувати? Будемо, але розуміємо, що доля війни вирішується не на морі доля війни вирішується на суходолу, це скоріше фінансовий аспект. Я це частково зачепив, бо повноцінно будувати навіть мале сімейство цих ракетних кораблів вони не можуть будують, але дуже сильно поштучно. Ну і це підняття вартості війни як такої. Навесні цього року з'являлася інформація про те, що майже там окупанти добудовують базу для чорноморського флоту в Чемчирі, тимчасово окупована Абхазія. От власне ця база їх сильно рятує їхній флот. Ну, в якій частині рятує, та чому ж ні? Ну туди вкладаєш шалені кошти. Те, що це на буде суттєво захищеніша, аніж буде, аніж е, захищений Крим. Це однозначно так, але і наші технології не стоять на місці. Я маю нагадати у нас. Є був розроблений прекрасний ракетний. Катер типу Лань ми навіть продали 6 одиниць у В'єтнам. То речі він розроблявся саме під ракету Р 360 Нептун. Дальне задання ударів 280 вісімдесят кілометрів. Не сумніваємося, що науково дослідні роботи з підняття радіусу ударності проводяться плюс плюс просто фантастичний підводний човен, човен типу Кронос. Я 30 років займаюся воєнною справою, особливо досліджую технологію і техніку. Ну це щось, це щось космічне. Це щось із напевної з другої половини 21-го століття. Ми також капіталізовуємося у цьому напрямку. Але давайте ми правильно кінцево поставимо емоційну крапку. Емоційну крапку. Ми думаємо, що там щось зміниться у філософії війни. Не зміниться суходіл. Буде все вирішувати, Слуходіл це ідеологія і гроші. Все це багато, це важить, але не більше. Хочу з вами поговорити про маневри російської авіації ту 95 в понеділок були повідомлення про те, що вони там здійснюють якісь пускові маневри, але були фальшцілі. От буквально днями так само вночі моніторингові пабліки зафіксували їх зліт із Олен'ї і повідомляли про величезну ракетну небезпеку, але на щастя не було ударів. Росіяни готуються от до якогось масового удару, про який раніше до речі, попереджав секретар ради нацбезпеки та оборони України Литвиненко 100%. 100%. черговий масований удар буде питання лише скільки е, одномоментно і якого типу ракет вони застосують, і чи це буде суто авіаційний удар, чи він буде змішаного типу, тобто буде ще ми розгадували чорне -чор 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 море, 3 М 14 калібри, буде балістика у вигляді Іскандер, чи у вигляді с 300 чи у вигляді 3 м 22 циркон, і тому подібне, чи ще там, там ще П 800 також є. От як буде? Чи в чистому вироні, чи сукупно, ну поки що. Найвищий їхній результат це 127 ракет. Дуже сильно сумніваюся, що вони суттєво це зможуть підняти. Ну може, кілька ракет. Ну хай десяток, ну півтора. Більше не буде. А ми доволі сильно наситилися. Системами зенітно-ракетного прикриття тут тільки все йде по наростаючій. Правда, розуміємо, що якщо зал буде, то щось таке та й пролетить. Бо так не буває, що все збивається на 100%. за рідкісними, рідкісними випадками, які є винятком, а винятки не заперечують, а підтверджують правила. В німецьких змі, до речі, це ж то знову бачите, ми з вами Financial Times говорили цього тижня. З'являлася інформація, звертала воно увагу на те, що зараз росіяни активно використовують шахеди, не використовують під час атак, поки ракети. І тут дві наводили причини: перша це те, що ось іде оце накопичення? А друге, це те, що все ж таки брак із деталями для виробництва цих ракет зараз у Росії є? І тут і санкції з поставками електроніки. Там же Туреччина відмовилася постачати Червоцю амер... американську електроніку до Росії. Яка більш все ж таки вагоміша? От причина. Того, що зараз ворог береже свої ракети, обидві думки слушні, обидві. І одна, і друга. І є проблема така із деталями, бо, скажімо, той самий Х47, М2, кинджал там е 130 елементів західного виробництва, в першу чергу, е американського е 3 М14 калібер більше 30, аж е А, а, а е практично на практично на 90% складається із. Е Виробників інших країн так розуміше сказати, там є навіть деталі. А в перших версіях, до речі, в перших версіях шахетів були навіть наші українські деталі. Факт відповідає дійсності. Однак некоректно казати, що у них закінчиться цей потенціал. Не закінчиться, зросте вартість. Вартість зросте. Бо якщо умовно чип до війни якийсь там потрібен в ракеті, чи ще якась інша деталь коштував там 100 доларів, зараз коштує 1000. Прийде час, буде коштувати дві чи три. Це ускладнює процедуру, але не скасовує. Скажу друге. Великий ракетний удар буде. Питання коли, і питання номенклатури і кількості ракет. От, от, і все. Пане Петре. Ще одне таке питання. В російських пабліках була інформація про те, що договір, такий, який Росія заключила із Північною Кореєю, його ратифікувала російська Держдума, ось буквально днями, може бути підписаний із Іраном. Наскільки високою є вірогідність, що Іран піде на це? І якщо піде, то чи це передбачає таку саму співпрацю, яка зараз з північною Кореєю? Чи в Ірану немає таких ресурсів зараз забезпечувати Ні, Росію? Та чого ж немає, та чого ж немає, має. Іран перебуває під, під санкціями, але тим не менше зумів побудувати просто фантастичну ракетну програму. Просто фантастичну, в якій частині перевершили навіть базові основи, скажімо, Р-17 Луз переросла в цілу низку ракет Буркан-2, Шихаб, 1, 2, 3 і тому подібне. А Фатек 110 і «Зульфікар» – це ніщо інше, як радянська зенітно-ракетна система С-75, яка ще у В'єтнамі воювала і це далі. І також розуміємо, що в на іранському полі присутні і китайці, хоча китайці тут мають значно менше впливу ніж вони мають на північну Корею. Вільсь зла прокреслена. Військ зла прокреслена світовій тиранії все більше і більше чуються в силі. І якщо не буде якоїсь дійсно системної відповіді з боку США по північній Кореї, в першу чергу від США, то наступний крок з Іраном лишень питання часу. Це моя упереджена точка зору. Але ж у Ірану зараз е, свої проблеми, зокрема із Ізраїлем, і тут ось ця військова співпраця із Росією наскільки буде цікава, якщо йому самому потрібне озброєння? Буде цікаво, тому що е, кінцеві кінцеві технології збагачення урану і добування з нього збройового плутонію повноцінно. Може поділитися тільки Російська Федерація. Кит китайці не поділяться в Китай своя логіка і бачення цього процесу, а Російська Федерація може. І питання, про що вона там говорять і домовляються у закритому режимі. Ми зрозуміємо, розуміємо, що закритий режим, він насправді важливий. Те, що ми бачимо в інформаційному публічному дипломатичному просторі, це лише 10% вершини айсберга. Будемо стежити за розвитком подій. Пане Петре, щиро дякую вам за те. Що завжди знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Дякую.